Вітаю! Вільна фотографія. Сьогодні ми поговоримо про війну, наслідки після неї, про психічно хворих людей, шахтарів та людей, які доживали останні роки свого життя в тотальній бідності, з нетерпінням чекаючи своєї смерті. А тобто ми поговоримо про роботи Олександра Чекменьова. В цьому відео я розповім про шість його фотопроєктів, як він їх створював, що він хотів в них передати, і коротенькі історії героїв його фотографій. А якщо ви ще досі не знаєте, хто такий Олександр Чекменьов, раджу вам переглянути ось це відео. Ну а ми починаємо. Серія «Паспорт» створена в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому та тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому роках. В ній зібрані не просто фотографії старих людей, туди вкладено набагато більше сенсу, ніж ви можете собі подумати. Насамперед, це соціальний проект, який демонструє в наші сьогоднішні дні тодішню, дуже складну і трагічну тему в нашому суспільстві. Після розпаду Радянського Союзу Україна стає незалежною, і людям потрібно міняти старі радянські паспорти на нові українські. У дев'яносто четвертому році соціальні служби Луганська почали пропонувати фотографам роботу по зйомці людей похилого віку та громадянам, які не могли самостійно оплатити послугу фотографа. І Олександр став одним з тих фотографів, яким доручили ходити від дому додому. Саме так він опинився в домівках цих людей разом із соціальними працівниками, які надавали безкоштовні ліки та продукти. Вже в першому будинку він побачив жінку, яка буквально не може вийти зі своєї кімнати. І тоді він зрозумів, що це потрібно знімати як історію. Фотограф знімав за допомогою двох об'єктивів – портретника та ширококутника. Олександр був шокований, коли побачив, як люди доживають останні роки свого життя в тотальній бідності, старості, з різними хворобами. Вони відчувають страх, безпомічність та з нетерпінням чекають своєї смерті. А тепер я вам розповім кілька історій, які спіткали Олександра під час знімкування цих фото. Він був дуже вражений будинком, в якому проживала стара жінка, яка підготувала собі труну. Вона жила в одній кімнаті, а труна в іншій. Тобто вона буквально чекала своєї смерті. Невдовзі він натрапив на схожу ситуацію. дев'яностодвохрічний чоловік також придбав собі труну, чекаючи на свою смерть. Він поставив труну в сарай і щоразу, коли допивав пляшку горілки, ставив порожню пляшку в свою труну. Коли труна була наповнена порожніми пляшками, він передавав її комусь іншому зі словами «Мій час ще не настав». Наступна історія. Вони прийшли до будинку, в якому проживала старенька бабуся. І під час зйомки він попросив «Подивіться, будь ласка, в об'єктив». А вона просто підняла голову. Він повторив «Подивіться, будь ласка, в об'єктив». І відповідь почув «Та я ж нічого не бачу, я сліпа». Перше, про що він тоді подумав, навіщо сліпій жінці паспорт, вона ж і так його не побачить. Також Олександр потрапляв до будинків людей, які страждали психічними розладами. Ці люди взагалі не розуміли, що коїться. Ось фото з одним лежачим чоловіком, якого довелось підняти з ліжка. Працівники були змушені тримати його у вертикальному положенні.
Ще для Чекменьова було потрясінням, коли його повідомляли про смерть людини перед видачею паспорта. Він сам друкував фото на паспорт для того, щоб видати їх якнайшвидше. І коли вони почали видавати, їх повідомляють, що людина померла, не доживши до видачі паспорту. Через десять років після дев'яносто п'ятого він хотів продовжити свій проєкт. І удача була на його стороні, тому що він получив пропозицію знімати людей без громадянства. Чекменьов зразу зрозумів, що це продовження його першого паспорту. Тільки тоді він знімав людей, які були на межі зі смертю, а тут він бачить всю ту ж саму ситуацію, тільки вже з молодими людьми. Сім'ї з дітьми живуть в таких самих умовах або, бувало, навіть і в гірших. Бідність вона однакова. Люди забуті своєю державою. Саме так Олександр описує життєву ситуацію цих людей. Так, це для нас вже стало нормою получати різні паспорти, але ми зовсім забули про людей, у яких з самого початку не було українського паспорту. Вони живуть в таких глухих місцях, ніби всі справді про них забули. Книга «Паспорт» складається з двох частин. Перша – це готові паспортні фотографії, а друга, ну, ви самі зрозуміли. Книгу створив за свої гроші, і ось цю нагороду він за неї получив. З цією серією він виставлявся в Парижі. І ще його фотографії купив музей Людвига в Германії. Що взагалі автор думає про цю роботу і як відкликається про неї? Я боюсь, щоб це не було нашим майбутнім, бо як мінімум наші батьки вже підійшли до такого віку. Мої так точно, які зараз живуть в Луганську. Було справді важко робити ці фото, бо люди просили залишити їх в спокої, стверджуючи, що їм і так залишилось мало часу і вони скоро помруть. Вони взагалі не розуміли, навіщо я їх фотографую. Та-да! І ось так ми плавно переходимо до наступної серії «Донбас». Серія створена в періоді дев'яносто четвертого та дві тисячі одинадцятого років. Здебільшого вона зосереджується на шахтарях. Донбас – це вуглевидобувний регіон в Україні, де вугілля видобувають ще з вісімнадцятого сторіччя. Після падіння Радянського Союзу понад половину шахт було закрито. Люди знову ж таки зіткнулись з бідністю. Але, звичайно, вони продовжили видобувати вугілля, тому що, незважаючи на закриття шахт, вугілля й надалі залишилось основним джерелом доходу. Просто тепер процес видобування дуже ускладнився. Люди почали копати незаконні нори і працювати там, ігноруючи всі правила техніки безпеки. Скрізь, де вугілля наближалось до поверхні, селяни просто викопували ями в землі або використовували покинуті шахти. Люди просто забивались в землю всюди, де тільки можна знайти вугілля. Але у них і не було іншого вибору, тому що на той час вугілля служило так званим замінником грошей. Його обмінювали на їжу, напої та інші речі, завдяки яким хоч якось можна було прожити. В шахті працювали як і чоловіки, так і жінки. Робота була дуже важкою і інколи навіть коштувала людям їхнього життя. Мережа імпровізованих підземних шахт проходила просто всюди. Фотосерія «Донбас» Олександра Чекменьова, вона не тільки про вугілля, вона ще й про дуже особливе ставлення до життя. Тому що, потрапивши у замкнене коло роботи, життя та смерті, люди не забувають жити, кохати, одружуватись і розважатись. Тому що що ще може врятувати цих людей в такій ситуації, як не оптимізм? Спочатку люди були категорично проти того, щоб Олександр їх знімав. Якщо після публікації фотографій хтось зайвий дізнається про незаконний видобуток вугілля, шахту закриють і все село залишиться без хліба. Але звичайно, що в Олександра не було на меті зробити гірше цим людям. План, якого він дотримується в процесі кожної своєї зйомки, це не нашкодити, підняти проблему та допомогти людям. Перед тим, як натиснути на кнопку фотоапарата, я мушу познайомитись з людиною, щоб вона була відкритою зі мною, вислухати її життєві історії, показати, що я насамперед також людина, яка не хоче їм нашкодити, а не просто журналіст, тому що не всі люди довіряють журналістам. Саме тому Чекменьов запитав, чи можна спуститись в шахту без фотоапарату. Йому, звичайно, дозволили і навіть запропонували спробувати винести мішок вугілля. А в іншій шахті він пробував бити вугілля і взагалі пальці собі повідбивав. Але деякі люди погоджувались на фото, з умовою, що його публікація не має нашкодити. З часом аматорський видобуток вугілля на Донбасі стає все більш професійним. Шахти приватизуються, видаються ліцензії на розвідку нових родовищ, тоді як кількість незаконного видобутку вугілля досягає промислового рівня. Олександр був свідком багатьох, хто вирішив залишити шахтарські поселення в пошуку кращого життя. Деякі люди дотримались своєї обіцянки, але більшість повернулися. До речі, у фотокнизі «Донбас» більше Донецької області. І знову кілька історій з серії. Село Жовте на Луганщині. Тут люди викопували не вугілля, а бойові уламки. Для того, щоб здавати ці здобутки на метал. Єдине, на що скаржились люди, це на те, що снарядів тільки на рік вистачило.
И с- ребят сказали, говорит, слушайте, вот тогда Ирак э, бомбили, говорит, вот лучше б нас бы вот так сутки побомбили, говорит, у нас бы металла еще на несколько лет было. Это, это на полном серьезе.
А ось і історія трагічного кохання. Один хлопець вирішив кілька разів спуститись до шахти, щоб заробити на весілля. Але вже другий спуск став для нього останнім. А наречена замість шлюбної фотографії зробила зовсім іншу. Але це всього лиш дві історії. Страшно навіть уявити, скільки трагічних ситуацій людям довелось пережити. В дві тисячі чотирнадцятому році в Київському мистецькому арсеналі проходила фотовиставка, в якій також були роботи Олександра Чекменьова. В одній кімнаті висіли фотографії мешканців звільненого Слов'янська, а в іншій, яка була зовсім поряд, портрети поранених військових у Київському військовому госпіталі. Біля кожного портрету була табличка з номером карти для того, щоб люди могли фінансово підтримати героїв. І саме зараз я вам розповім про ці дві серії. У фотосерії «War torn» Зібрані портрети українських військових, які постраждали під час воєнних дій у дві тисячі чотирнадцятому році. Ми кожен день чуємо, бачимо або читаємо новини про війну. І Олександр подумав, чому ж не піти в госпіталь, куди прибувають всі ці люди, щоб поговорити з ними напряму. Це ж десятки, сотні та тисячі людей, які постраждали від воєнних дій. Люди, які втратили щось дороге для себе або залишились без кінцівок. І кожна людина має свою історію. Багато з цих людей воювали за мою рідну землю, там, де під вибухами залишались мої батьки. Я думаю, що це мій обов'язок як фотографа – розповісти та показати це світу. Не всі ж можуть прийти у госпіталь, і не всі знають, які в нас наслідки війни. І, на жаль, цих людей кожен день довозять та довозять. Олександр до останнього вагався, яким кольором робити цю серію. Але під кінець вирішив – кольоровою, бо колір підкреслює, що саме в наші дні таке може бути. Ось з цим чоловіком Олександр познайомився за неділю до кінця проєкту. Він був у дуже важкому стані, ніхто навіть не думав, що чоловік зможе піднятись, тому що йому нещодавно зробили важку операцію. Але Чекменьова дуже здивувало, коли чоловік прийшов до нього на фотовиставку і навіть посміхався. Для Олександра було дуже важливим дізнатися, чи подобається герою фотографія. І у відповідь він почув: ніхто ще ніколи не передавав аж так по-справжньому мій стан та мою душу через фотографію. Значить, знімок вийшов, каже Чекменьов. Ось цей портрет став останнім в цій серії. Чекменьов познайомився з цим чоловіком в суботу, а вже в понеділок вони мали відкривати виставку. Олександр дуже хвилювався, що йому не вийде проявити цю роботу, тому що це ж неділя, ніхто не працює, але знайшлась людина, яка погодилась допомогти. Фотограф називає цей випадок «швидка допомога». Швидка допомога для воєнного та для самого Олександра. Коли вони познайомились, цей чоловік стояв в обнімку зі своєю дружиною. Чекменьов просто побачив, як він курить. Виявилось, що все, що може цей чоловік, це тримати сигарету, тому що в нього не рухались пальці на двох руках. Інколи йому допомагала дружина. дванадцятого квітня дві тисячі чотирнадцятого року проросійські озброєні сили захопили міське відділення поліції в Слов'янську. Місто було захоплене сепаратистськими силами до п'ятого липня дві тисячі чотирнадцятого року. Після настання української армії сепаратисти були змушені відступити від Слов'янська. На знімках, які зібрані в цій серії, люди на тлі своїх будинків після бомбардування. В Слов'янськ Олександр поїхав зразу же після звільнення. Пробув там цілий тиждень, і за цей час йому вдалося познайомитись з двадцятьма людьми. Дуже важко було знімати людей, які пережили війну, через те, що багато хто плакав. Потрібно було дуже багато вислухати перед тим, як нажати на кнопку фотоапарата. Жінка, що на фото, також поділилась своєю історією з Олександром. Вона розповіла, що їй вдалося спасти ікони, які залишив її прадід. Ці ікони зберігалися в підсобці магазину її доньки. На фоні якраз той самий магазин.
Точніше, те, що від нього залишилось. А ось і підсобне приміщення, яке чудом не сильно постраждало. І ікони збереглись. Спочатку фотограф подумав, що вона говорить про якісь маленькі іконки і попросив винести показати. А вона виносить величезні ікони, писані маслом. Олександр називає цей знімок символічним, який описує віру, що спасає цих людей. Це ікона, яка не горить і зберігається при вибухах. А з ось цим чоловіком Олександр познайомився біля школи, до речі, яку ви можете побачити за його спиною. Це буквально навпроти його дому. Чоловік розказував Чекменьову, як вони пережили нальоти в бомбосховищі. А ось ці розрухи, на яких стоять діти, це залишки двохповерхового будинку. Олександру розповіли, що тут спасалась сім'я з двома дітьми. Вони просто випригували з вікон, а люди, що стояли внизу, ловили їх. Через пряме попадання снаряду в цей будинок розірвалась газова труба, і сталася сильна пожежа, яка захоплювала наступні будинки. Цих дітей, що на фото, встиг спасти їхній батько. Пізніше він згадав, що на першому поверсі проживала жінка вісімдесяти шести років, яка не змогла б спастись сама, тому він повернувся і допоміг їй вибратись. Після цього до будинку підійти було неможливо. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році Олександр Чекменьов приїхав знімати психіатричну медустанову закритого типу в місті Овруч Житомирської області. Матеріал він оформив у дві серії. Перша називається «Лілії», в ній зібрані чорно-білі портрети пацієнтів, які проходили там лікування. А з другої він зробив репортаж. Зараз ці фото можна побачити на онлайн-виставці «Ласкаво просимо, вхід заборонено». Ссылку я залишу в описі під відео. Взагалі, Олександр у своїй фотографічній практиці ніколи не виступає як відсторонений спостерігач. Спілкування, зворотній зв'язок – найважливіше для нього. Тому всі емоції, які ви бачите на фотографіях, відчуває і сам Олександр. Саша з колегами ночували в тому ж самому будинку, де мешкають пацієнти, але в окремій палаті. Вранці Олександр був здивований від того, що люди, які перебували там, були схожими між собою. Працівники, пацієнти і ті ж самі фотографи, які приїхали разом з Олександром. Вони навіть сміялись разом. Йому дуже подобалась ця рівність і хороше ставлення до кожного, хто там перебував. Навіть медсестра, що була без білого халату, не образилась, коли Олександр переплутав її з божевільною. З самого початку він планував знімати на цифру, але коли побачив штучні квіти на холодильнику, він зразу зрозумів, якою має бути ця серія. Він дістав із сумки свій старий механічний фотоапарат з чорно-білою плівкою і почав фотографувати у своєму стилі, спілкуватися з людьми. Кожному пацієнту він вручав букет штучних білих лілій і просив посміхатися. І вже тоді він зіткнувся з великою проблемою. Не всі хворі могли посміхатися, але Олександр намагався їх розсмішити.
Навіть найскладніші пацієнти хотіли отримати букет квітів та заглянути в камеру. Цим людям потрібно зовсім небагато – цукерки, пачка сигарет, ті самі квіти або принаймні наші посмішки. Адже багато пацієнтів через свої захворювання перебувають у стані дорослих дітей. Вони залишаються дітьми, які ніколи не виростуть. Їм потрібна наша увага. У них немає підступу, вони не можуть зрадити або обдурити. Вони майже такі, як і ми, тільки кращі, каже Чекменьов. Сашина робота з соціальними темами виходить далеко за межі фотографічної практики. Він неодноразово наголошував, що будь-які проблеми потребують систематичних змін. Я б хотів, щоб кожен побачив у них свій символ. Але для мене це образ Богоматері з квіткою. Люди на знімках, вони для мене блаженні. Мені їх дуже шкода. Адже навіть через своє незнання і спосіб життя вони не створюють стільки бід, скільки можуть створити наші геніальні політики. Мені хочеться, щоб глядачі побачили, що я підношу героїв своїх знімків. Я не показую політиків, бізнесменів, які існують у захмарному житті. Я показую людей, які живуть поруч з нами, і через сотні років повинні зберегтись такі фотографії, щоб пам'ять залишилась про народ, а не про тих, хто його пригнічує та принижує.